Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. На календарі зима, лютий, але кожен із нас, квітникарів і городників, думками вже лине до тепла, до квітів, до саду. А поки маю багато вільного часу, то хочу сьогодні розповісти вам про квіткову веселку свого літнього саду. Моя улюблена пора – це весна і початок літа. Зазвичай весна пролітає в нескінченних турботах у садку та на городі. І от уявімо собі, що зараз за вікном літо. Сонце пестить усіх золотим промінням. Цієї пори сад буяє такими яскравими барвами. Квіти неначе влаштували веселий парад. Хто найгарніший, хто найпомітніший, а хто найдухмяніший. У червні маємо змогу милуватися квітами яскравого забарвлення, жовто-гарячого, червоного та жовтого відтінків. Це й троянди, й монарда, лілійники, ліхніс, мальви, флокс волотистий. Зацвітають мої улюблені та невибагливі літники: чорнобривці, настурція, петунія, космея, календула, майорці, тютюн запашний, іпомея та ще багато-багато інших. Цвіте липа, насичений густий аромат витає в повітрі. Зрання й до вечора над могутнім деревом стоїть ледь вловимий бджолиний гул. Густий медовий запах розливається вулицею. Мимоволі хочеться зупинитися і вдихнути на повні груди оці пахощі. Неподалік червоніють і наливаються вишні. Починають квітувати рудбекія, астильба та беззаперечною королевою мого літнього саду є лілія, символ довершеності та краси. Маю дуже багато сортів, підібрані з різних груп і з різним терміном цвітіння. Ці чудові квіти милують зір із кінця травня до кінця серпня. Цвітіння лілій – це така невимовна краса, яку не можна передати словами. Недарма ж про цю чудову квітку існує безліч легенд, історій та міфів. Лілія – символ Франції. Вона відома в культурі тисячі років і вирощувалася не тільки як декоративна, а й ще і як їстівна та лікарська рослина. А зараз лілії – безсумнівні лідери, дякуючи різноманіттю форм квітки, аромату та забарвленню, а також зазвичай невибагливості в вирощуванню. Слід тільки враховувати і дотримуватися рекомендацій щодо вибору місця для посадки та ґрунтів, які полюбляють лілії із різних груп.
Вирощуючи лілії не один рік, крім теоретичних знань, я набула чимало практичних і вважаю, що можу поділитися досвідом їх успішного вирощування. Усі мої лілії, крім даурської, яка розквітає вже в кінці травня, з каталогів сільського вісника, одержані і висаджені навесні. Зустрічаючи восени пророслі цибулинки лілій на базарах, не поспішайте їх купувати, адже це не продані навесні, з корінням, що вже встигло підсохнути, ще й посаджені під зиму, приречені будуть тільки мучитися. Гарного цвітіння з такого посадкового матеріалу годі й чекати, або швидше за все загинуть від морозу, або ж хворітимуть. Отож, свої лілії я висаджую навесні. Зазвичай у перший рік я обриваю бутони, щоб не ослаблювати рослину, щоб цибулина набралася сили, а наступного року постала у всій красі. Залишаю по одному бутону, щоб дочекатися цвітіння і побачити відповідність сорту. Раніше посадки лілій східних гібридів я вкривала на зиму сухим листям. Навесні знімала укриття і проливала посадки лілій розчином перманганату калію. Зараз навесні я просто роблю підживлення розчином добрива Кеміра Люкс або нітрофоски, одна сірникова коробочка на 10 літрів води, або розсипаю гранули під час дощу. Вдруге підживлюю під час бутонізації суперфосфатом або сульфатом калію. Поливаю тільки зранку теплою водою, слідкуючи, щоб вона не потрапляла на листя. Третє підживлення роблю під час цвітіння настоєм коров'яку з нітрофоскою. Стебла високорослих лілій, в основному ОТ гібридів, підв'язую до опор. Лілії швидко розмножуються, розділяю та пересаджую їх через 3-4 роки. Проте азійські та ЛА гібриди через 2-3 роки. Розміщуючи лілії в саду, намагаюсь дотримуватися вимог, яких потребують представники різних груп. Але більшість моїх красунь ростуть у напівтіні. Важливо також притіняти прикореневу ділянку і нижню частину стебел. Гарними сусідами для лілій є велика група багаторічних квітів, що квітують водночас із ними. Гіпсофіла волотиста, монарда, астильба, дзвоники, дельфіній, лілійники, троянди та гортензія. Гарно поєднуються лілії також із декоративно-листяними, з папоротями та хостами. Із літників у мене ростуть поміж ліліями тютюн духмяний та петунія, із дворічних турецька гвоздика.
Несподівано гарним вийшло поєднання лілій із ліхнісом корончастим на передньому плані. Мої літні квітники – це яскравий калейдоскоп із безлічі різних рослин, але лілії в головних ролях – фаворити саду, барвисті, ароматні, досить легкі в вирощуванні, не потребують щорічного викопування, мають неперевершений вигляд і в букетах, і в квітниках. Хай розцвітає всіма кольорами веселки наша рідна земля під мирним небом. Злагоди й достатку всім нам. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!